Сьогодні я до вас з інсайдерською інформацією. Я поділюся з вами нашими видавничими планами на найближчі півроку.
Wow.
Отож, перша книга комікс з дуже інтригуючою назвою – це «Вторгнення трусиків убивць». Назва смішна, проте зміст дуже важливий. Також зараз ми активно працюємо над книгою, яку багато хто очікує, і це мила книга «Доторкнись до веселки». А ще книга, про котру ви нас без перебільшення запитуєте кожного дня, це «Бодю на канікулах». Але ц, це не єдина нова книга про пригоди Бодю, яка незабаром з'явиться у нас. Ви можете очікувати ще на повернення ваших улюбленців. Це пригоди маленького віслючка Аріоля, а також вас чекають нові драми, цього разу буденні від Лами-Лами. Про наступні книги ми вже трішки вам розповідали. І перша книга – це «Банана Нана», це справжня терапія радістю. А також «Чубарики, чубчики, комарика, дзюбрика». Це мила історія про маленького комарика, який трішки боїться йти у садочок. Книга, на котру багато хто вже чекає, в яку буде вміщено понад шістдесят дві неймовірних ілюстрації. І це, звісно ж, Ен зелених дахів. А також у нас в роботі ще одна супер цікава книга від Адама Кея, цього разу про винаходи. Тож, у коментарях напишіть, яка новинка вас найбільше здивувала, а також на яку ви, звісно ж, очікуєте.